Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посереді нас. У Євангелії нині перед нашим взором приходить или проситься на ісцелення до Ісуса прокажений. Проказа – то така болезнь, коли все тіло покрито струпами, єдні язви ісцелилися вже і шкомчуть, другі лиш починаються болять, і все тіло з зудом, нудно, така тупа боль, нестерпима і постоянна. Тяжка є то болезнь бути прокаженним. І такий прокажений прийшов до Ісуса і проситься на ісцелення, впав на коліна, на, на розстоянні. І Господь, видя його віру, видя його любов, благословляє йому божественне ісцелення. Я тебе ісцеляю, піднімайся, нікому не розказуй, не роби рекламу ісцеленню, як то роблять сектанти, протестанти. Іди, укажися священникам, щоб определили, що ти вже здоровий, і можеш общатися з людьми, з усіма. Точно так же ми вспоминаємо ще один случай про двох прокажених, які просилися здалека: Ісусе, наставниче, помилуй нас. Прокажені мусили держати дистанцію, вони були заражені, а проказа передається, а тому у євреїв було предписано, прокажений не міг на роботу ходити, не міг бути в общому, його відділяли. В принципі, і нині є лікарні лепторії, де держать таких хворих. І от двоє всіх прокажених кричали: Ісусе, наставниче, помилуй нас. Просимося на помощь Твою, Господи, помилуй нас. Господь проявляє милость, благословляє їм і зціляє їх, но добавляє: ідіть і покажіться священникам єврейським, що ви вже здорові, і ви вас причислили до общества здорових. Вони так і зробили, обернулися і пішли. Но вдруг на їх руках, на їх ногах струпи почали сходити, обсипатися, вони стали здорові. Десятеро було, а один зрозумів, яку велику благость йому Бог сотворив, вертається обратно, упав на коліна і сердечно поблагодарив Бога. А Господь сказав: ви виділи, скільки зцілилося? Десятеро. А вернувся подякувати один. Чому?
Навірно, у наших серцях, у наших людях теж є та слабость. Все, що Бог дає, приймати, приймати, а Господи, ти мусиш дати, а я не мушу дякувати. Но потім одного разу Бог не дасть. І тоді починаєш думати, чому? Навірно, відповідь така. Ти не способний благодарити Бога за дар. А раз не способний дякувати, ти його й не получиш. І тому много раз многі люди в етому мірі не мають од Бога многих дарувань. Просто не є. Чому? Бо якщо він появиться з талантом або якийсь дар буде мати, обов'язково розкаже людям, що його кум, сват і брат йому то зробили, або він такий мудрейший, а Бога у життя своє не включає. Слідуючий раз не получиш. Но нам важно нині, а чому це говориться для нас? Що нам з того? А виявляється, що грішний чоловік теж похожий на прокаженого, или по-современному таке слово є проказник. Що це значить? Душа наша грішна може бути покрита теж струпами. І чоловіка болить щось, і ходить до лікаря, доктор глядать, а на аналізи нормальні, а чоловікові недобре, а чоловіка болить, а він не може спокійно спати, а він падає в отчаяння, а на нього нападають страхи. А медицинська карта нормальна. Ясно перед нами прокажений у духовному смислі. Вот почему грішний іде до священника на сповідь. Для чого? Ведь ми знаємо, гріх отпускає Бог. Тогда при чому тут священник? Зачем іти к священнику сповідатися? Ведь ми чітко кажемо, не священник отпускає гріхи, Бог. А яка місія священника? А виявляється, бути свідетелем. Священник – свідетель того прокажений, коли посповідався, це він уже очищений, точно, це іскренно каявся, це можна його допустити до числа причасників, як до нормальних духовних людей. Вот місія священника. Так що, якщо чоловік на сповіді втаїв гріх, то він утаїв від Бога. І він може прийти до причастя недостойний, та ще й собі й суд, а деколи й смерть прийняти. Ілі наоборот, прийшов на сповідь, то со смиренням пам'ятати, Бог приймає сповідь, священник лиш свідетель, котрий засвідчить, серйозність сповіді, іскренність сповіді і каже: благословляю вам причащатися. І так, якщо в Старому Завіті прокаженні, ісцілившись від прокази, мали право приєднатися до общества нормальних людей, то в православній церкві після ісповіді ти приобщаєшся к гостям Христовим. Гость Христов – це ті, котрі нас Бог кличе в гості. І всіх нас кличе, всіх націй, народностей. Но там одна умова є. На гостину по восточному обряду усі мали взяти на себе праздничний халат, красиве плаття. Якщо чоловік ото не зробив, це рахувалося неуваженням к гостю или к якимось молодим, или к самому хазяїну. Одного разу, так сказано в притчі, Господь зайшов увидіти званих, всі красно одіті, омиті, почищені, а раз один сидить не в брачній одежі. Удивительно, що не має одежди на собі. І сказав йому: друже, ти ведь знав, що ти йдеш в гості. Почому ти не взяв на себе брачну одежу? Почому ти не омив себе, не очистив? Вот почому у нас у духовному розумінню ми йдемо у гості до Христа після сповіді. І коли ясно стало, що ти посповідався іскренно, тебе допускають до причастя як настоящого гостя у брачній одежі. Молім Бога, щоб Господь навчив нас любити сповідь, щоб ми знали, що наші гріхи, як проказа, це таке вредноє, лишає спокою чоловіка. Зачастую, будучи хворим і проказником, чоловік мнить про себе високо, я не такий, як другі, но подумаєш, а то ті ходять до церкви. Та вони ходять, бо вони грішники, а я не грішний. А в нього вся душа в проказах, уся в язвах, а він вічно хворий, вічно його болить щось, він недовольний. І в сім'ї недовольний, з друзями недовольний, він не може виконувати свої обов'язки. Почому? Бо він проказник. Сьогодні ми видимо в світі кілька проказників. І добре, кідь то проказник іще лиш на уровні сім'ї. А якщо то проказник високий посадовець, от тоді чекай біди і напасти і людям, і многим людям. Потому церква і молиться за власть і за воїнство. Господи, дай їм мир і порозуміння Щоб проказники не робили зло, щоб через сповіді причастя теж возвишалися над земними слабостями і розуміли відповідальність за свої поступки, бо не за недостойну поведінку не лише їх буде суд судити земний і ненависть людей, но і суд Божий, от котрого ся вони не спрячуть ні на які тайні свої дома, бо Бог все знає, знає даже движення душі. Боже Мати, благослови наших людей, щоб на сповідь йшли іскренно, а після сповіді йшли до чаші, со смиренням осознавая, ми тепер учасники Христової гостини, по церковному Христової вечері. Христова вечеря, или по-слав'янськи ударення вечеря, важна для нас, бо тот, хто має доступ до вечері Господньої, і сповідається, причащається, той тут на землі уже учасник Царства Божого, прописаний у прописці небесній, у небесній книзі жизни. І тут на землі він ще має виконувати свою місію сімейну, державну, якусь по своїм талантам і способностям, но уже відділений від того прокаженого дикого світа, який свою проказу не просто що скриває, а наоборот рекламує. Любий телевізор включим, а там повно проказників. А любу газету відкриємо, а там автори-проказники. Подивимося на цей світ, скільки в ньому прокази. Наша задача – не заразитися, держатися на розстоянні, а ще прикоснулися до гріха і зараза вхопила, срочно на сповідь показатися священникам і після того на гостину, на вечерю Господню, бо так поступає і тут на землі ми діти Божі, благословенні діти, очищені від гріховної прокази, ну а в вічності разом зо святими, также очищеними від гріховної прокази, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.